Вітаю, панове! В цьому відео я пропоную вам метод, який допомагає в тих випадках, коли ми в житті не можемо знайти потрібного нам рішення або не можемо знайти вихід із даної ситуації. А мене звати Андрій, і якщо вам буде цікаво переглянути телепередачу про те, як я кілька разів повертав себе до життя, мої дипломи або мої книги про мозок і психіку людини, то, будь ласка, переходьте в опис цього відео. А зараз я пропоную повернутися до сьогоднішньої техніки. Так, цілком очевидно і закономірно, що людина, коли зустрічається з ситуацією вперше в своєму житті, то вона повністю нею охоплена. І тому вона просто-напросто об'єктивно не може побачити якусь таку загальну картину. Тому, а ви себе спитайте, а що б ви порадили тій людині, яка би звернулася до вас за допомогою? Ну от які варіанти вирішення для тієї або іншої проблеми ви б їй порекомендували? Подумайте. Суть цієї елементарної, здавалось, техніки полягає в тому, що наш розум перемикається із хвилі паніки на хвилю вирішення ситуації. Тому я ще раз повторюсь, от уявіть собі, що до вас звернулася будь-яка людина і вона спитала, а що б ти б зробив в цій ситуації? Підскажи. А я прошу вас написати в коментарях, а що ви зазвичай робите, коли виникають такі труднощі, а?